Наша нова рубрика "Коротко і ясно польською". Скоріш за все, коли доходиться до теми числівники у польській мові, то в тебе очі робляться такі, язик болить, рот болить, і в тебе паніка. Як вимовити оце 99, 99? Дуже важко. Але, слухай, є чотири числівники, які поляки самі для себе вирішили спростити. Чому? Ну та яка нормальна людина вимовить це все так просто? Тому дивись, коли у нас є числівник 15, польською ти будеш бачити ось такий запис 15. Натомість у вимові ми спрощуємо собі цю збітки, так, звуків, які важко вимовляти, і поляк це природньо скаже 15. 15. Повторюй і відчувай, як це легко. 15, так? Наступний наш числівник – це 50. Якщо подивитись, як він записується, то голова може висохнути. Pięćdziesiąt. Дуже важко це вимовляти. Але ми собі це спрощуємо, ну і поляки також, і вимовляємо 50. 50. Бачиш, нема цього п'янічу. 50. 50 злотих. Наступний числівник, який також трошки собі спрощуємо, це 60. Польською напис записання буде ось таке 60, і це важко вимовити, тому спрощуємо і кажемо 60. 60. Чуєш, якось це щ спростилося до ж, і вже набагато простіше. 60. Багато повторюю, щоб це запам'ятати. Ну і 600 польською записується ось так. 600. Натомість у природній вимові поляк це вимовить як 600, 600. Ну погодься, що простіше. Або вже така, ну зовсім поточна розмовна польська мова 600, 600 злотих lub 600 злотих. Отже, повторюємо. 15, 15, 50, 50, 60, 60, а 600, 600 або 600. Сподобалося? Лайкни це відео. А хочеш дізнатися більше лайфхаків про вивчення польської мови, переходи на наш курс "Польська мова від А до Я".